Друзі, привіт! Інтернет-магазин Болгарка вас вітає. Продовжуємо огляди наших інструментів. Сьогодні у нас на огляді шабельна акумуляторна пилка від бренду ProCraft, а саме модель P C S двадцять два. Погнали дивитись її, заглянемо всередину, що вона собою являє. Що ми бачимо всередині? Всередині ми бачимо саму пилочку, її ось тушку, корпус, що це? Що це? Картонна упаковочка, сама пилка без акумулятора. Акумулятор не поставляється з нею в комплекті, але його можна докупити окремо. Ось, до речі, ми маємо для тесту, зараз ми його покажемо. Також в комплекті йде книжечка-інструкція із е, двома полотнами. Дістанемо наш акумулятор. Даний акумулятор двадцятивольтовий підходить до шабельної пилки. Е, ємність має чотири ампер-години. Також в лінійці є на дві ампер-години і на вісім. Всі моделі доступні у нас в інтернет-магазині, можна замовити. Так, ну що, вставляємо акумулятор і пробуємо. Пройдемось по характеристикам та особливостям даної пилочки. Вага її один і два кілограми. Дуже зручно от в руці лежить, прям збалансована. З, з цієї сторони акумулятор має вагу, тут мотор. Ручка прямо посередині, дуже зручно. Е, є кнопка блокування включення. Ось, коли з цієї сторони натиснути, кнопка не включається, заблокована. Ось розблоковка. Розблокування. Е, система фіксації полотна безключова. Дуже зручно, дуже швидко, в один клік замінюється. Є підсвітка робочої зони. В нижній частині корпусу є система індикації залишку ємності батареї. Працює наступним чином. Після натискання ми бачимо ось дві поділки залишок. Е, і також окремо можемо про... переглянути залишок на батареї, натиснувши даний білий важіль. Ось так ось працює. Е, давайте поставимо полотно і побачимо її в повній бойовій готовності. Ще по характеристикам даної пилочки. Частота обертів даної пилочки три тисячі, довжина ходу п'ятнадцять міліметрів. Двигун в даній моделі асинхронний, безщіточний, що дуже позитивно впливає на його ресурс і надійність.
Корпус пилочки виконаний із досить приємного на дотик пластику, міцний, зазори скрізь рівненькі, нічого не люфтить. Ручка прорезинена, гумові вставочки, дуже, дуже зручно. Тут також в передній частині є гумові вставки, вони якісь удари можуть захищати від ударів і тому подібне. Підрезюмуємо наш огляд. Що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо гарну, досить компактну і збалансовану по вазі пилочку від бренду ProCraft. Дуже достойний і вартий уваги варіант для користувачів акумуляторного інструменту бренду ProCraft. Завдяки сумісності акумуляторам ви значно економите. Або даний варіант підійде для тих, хто планує купувати акумуляторний інструмент ProCraft. Дякую за вашу увагу, дякую за перегляд даного відео. До зустрічі на сторінках інтернет-магазину Болгарка.